Я вас вітаю, мене звати Оля, рада вас бачити на своєму каналі. Я подумала, що вже час розповісти вам не лише про нішу, а й про люкс. Періодично <laughs> я це таки роблю. І сьогодні розповім вам про мої люксові хотілки, бажанки, бо їх таки накопичилося декілька. Не скажу, що багато, але те, що мені захотілося, прям зачепило. Я мрію, що одного дня я їх покладу, поставлю собі на полички. І давайте розкажу, що це і чому так, чому вони потрапили до цього мого а, вішлісту. Перш за все, що я хочу а, першим придбати, це я хочу придбати а, від Givenchy Pi. Так, цей старенький чоловічий парфум, він вважається чоловічим, насправді я вам відкрию секрет, він звучить абсолютно несексово, абсолютно нішево і сучасно. Я сама була здивована. Я неодноразово вже чула від наших дівчат-блогерів гарні відгуки про нього. Потім почала чути гарні відгуки від іноземних блогерів. І коли він мені трапився на очі в магазині, я подумала, час, час же з ним познайомитися, бо я його не знаю, а парфумерію Givenchy я дуже поважаю, мені здебільшого все подобається. Навіть, мабуть, з усіх люксових брендів, саме з чоловічою лінійкою Givenchy я найбільше знайома, тому що все, що я пробувала, мені подобалося. Ну, здебільшого, не все, а здебільшого. От я пробую, а, беру з полички цей флакон, наношу на блотер і просто завмираю від краси. І я така, чому? Чому я не послухала дівчат раніше? Ну, я думала, в нас різні смаки, можливо, дещо перебільшена його краса, але ні, повірте мені, це справді гарно. Про що він? Він про а, такі городні трави, там а, такої шорсткості до, а, відчутно завдяки, ой, там і базилік, там розмарин, там і аніс, але що цікаво, там є мандарин. Мандарин зазвичай якраз і робить такі парфуми цікавими, з цікавим звучанням. І незважаючи на те, що це чоловічий парфум, туди додали таку, а, такий пласт жіночих нот, тобто там і жасмин, там і конвалія, і, якщо я не помиляюсь, навіть ваніль, тобто такі ноти, яких ти не очікуєш від а, жіно-, чоловічих парфумів, це його дійсно робить, звучання цього парфуму а, робить а, унісексовим. Це абсолютний унісекс, він дуже, а боби тонка там є, ось вони дуже відчутні, до речі. І ти так слухаєш, і, по-перше, цей парфум переливається, він грає, і тут ти відчуваєш шорсткість оцих трав і анісовість, і наче мандаринові якісь шкурки, і потім відчуваєш солодкість бобів тонка, це таке, він робить таким глибоким і солодкуватим цим парфум. І то він дуже смачненький, то він такий спецієвий, то він шорсткий і досить відсторонений, то він дуже жіночний, то він знову унісексовий. Тобто він абсолютно цікавий, такий багатогранний парфум. Я вам його, ну, от моя щира рекомендація з, ніж, з люксового сегменту його спробувати. І я тут дізналася, що ось чоловіки його тут дуже в Західній Європі полюбляють віку наших батьків, навіть старші, ось туди там п'ятдесят, шістдесят років, сімдесят. Парфум сам дев'яносто восьмого року. Тобто, якщо пробувати багато вінтажів, як я пробувала, в носці, коли він розкривається, ти ось цей такий почерк дев'яностих, кінця дев'яностих трошки вловлюєш, якась така ось ця мандарин і шорсткість оцих трав городніх, наче, <coughs> вибачте, навію таку думку, що це вже колись було і колись було раніше. Але якщо ви не знайомі з вінтажами, якщо ви їх обходили стороною завжди, більше на якісь сучасні парфуми, тим більш на нішу, будьте певні, ви там, скоріш за все, не відчуєте оцієї вінтажності, ви сприймете його як дуже сучасний, цікавий, нестандартний парфум. І якщо вам дати його на осліп, я впевнена, що більшість з вас скажуть, що це якась дуже цікава ніша. Тож просто спробуйте, розносіть його, він складний, цей парфум, але дуже цікавий. Так, далі все буде простіше. А що я ще б хотіла поставити? Я б хотіла собі My Way поставити від Armani, так несподівано, але версію Нектар. І а, чому його? Я а, My Way дуже довго обходила, от аж до цієї весни. Тобто він вийшов, колись я його спробувала, і зрозуміла, що це дуже солодко для мене. Тобто він про туберозу, і цю туберозу досить часто хвалять. Але я зрозуміла, що ну, дуже по-люксовому солодко. Це, знаєте, ця солодкість, яка перебиває всю композицію, і ти ні до чого аж там докопатися не можеш, просто все цукрово і все. А тут я весною вирішила спробувати новинку Нектар в магазині, і вона єдина з усіх, що я там перепробувала, мені сподобалася. І я запам'ятала, хм, це непогано. А потім мені прийшло ще на почту, а, прийшов семпл офіційний з цією новинкою, і я розносила і зрозуміла, що це дуже приємний, жіночний, такий навіть дівочковий. Він от під настрій, під мій сьогоднішній образ такий, коли безтурботна ти, така легка, жіночна-жіночна. Про що він? Про грушу? Це така гарна люксова груша. А, от Якщо не пробували, спробуйте. Якщо також обходили My Way стороною, думали, що це засолодко. Так, він солодкий, але там ця грушка звучить якось так Він найменш солодкий з усієї лінійки, і ця грушка звучить дуже приємно. Там на, і трошки якихось і льодяників, і трошки шампуньки, і трошки такого люксового, трошки солоденького, зрозумілого парфуму. Це просто, це просто приємно. Ось коли хочеться такого, знаєте, приємного, зрозумілого, ось він. Тому мені його захотілося. А далі, що я хочу? А, хочу, я поставила б собі залюбки на поличку Goddess від Burberry. Він мені сподобався, знову ж таки, коли тільки вийшов, я його спробувала, і е, це приємна, легка, зрозуміла люксова ваніль. От, от, от легка, ось просто. Якби я там, знову ж таки, Герлен не любила, я підходила до їх е, з лінійки Aqua Allegoria цієї, е, як вона, ваніль Боска? І там щось є, чи то кумкват там додали, чи що, якась така, а, чи то юзу, я не пам'ятаю, але щось таке шорстке, знаєте, щось таке, якась нота, яка ось продирається скрізь цю ваніль і заважає насолоджуватися саме ваніллю. А тут просто тонка, зрозуміла ваніль. І кому б я не давала пробувати а, там, в магазині цю ваніль, всі кажуть, о, так приємно, о, це, це дуже приємно. І це дійсно просто дуже зрозуміло приємно, коли ти знову ж таки хочеш просто відпочити від своїх, своїх складних парфумів, хочеться а, улюблені ноти, ваніль я дуже люблю, але якось її інтерпретації легкої, зрозумілої, простої, ось Goddess. І ще останнім аргументом на її користь став випадок, коли ми з чоловіком на чотирнадцяте лютого пішли в дуже приємне, але таке вишукане місце, попити чай, з'їсти десерт, на таке романтичне побачення. І там молода дівчина, дуже гарна, дуже приємна, нас обслуговувала, і кожен раз, коли вона проходила повз, за нею був такий тонкий, але смачний ванільний шлейф. Я навіть подумала, що це щось таке дуже приємне, тонке, нішеве. Я не витримала і в кінці вечора підійшла, запитала в неї, що то за парфум, і це виявився Bronze Goddess, тобто він дуже дійсно приємно пахне в шлейфі. Ось, тому йому плюсик ще один, і він потрапив до мого вішлісту. Звичайно, це такий повільний вішліст, я не знаю коли, але це все, що на моїх радарах, те, що я точно хочу поставити. Далі, я вже як котрий рік хочу поставити, я таки його поставлю, бо кожен раз, коли я підходжу, підходжу до нього в магазині, він мені подобається. Я а, йду додому з наміром купити, але потім мене щось зупиняє, чи якась інша бажанка, чи якась інша покупка, чи ще щось, чи моє просто якесь бажання взяти в себе в руки і перестати нарешті купляти парфуми, чого я не знаю, коли станеться. Сподіваюсь, ніколи. Так от, що це за парфум? Це, знову ж таки, Givenchy, вже другий парфум від Givenchy в сьогоднішньому переліку моїх бажанок. І це L'Interdit Rouge. Саме Rouge версія, я зрозуміла, мені подобається найбільше, тому що там тубероза, так, вона солодка, вона така яскрава, соковита, і вона мені дійсно пахне солодким виноградним соком. І таке я хочу, воно смачненьке, воно яскраве, воно позитивне, туберозу я люблю, і там тубероза геть не хижа, вона зрозуміла, але тут вона по-люксовому зрозуміла, але дуже гарно, чисто зроблена, і ось це прикрашена ось цим таким смачненьким виноградним соком, тобто соковита виноградна тубероза, її я хочу. І а, останнє, що я хочу, а, це Over Red Black Opium від Yves Saint Laurent. Я з ним познайомилася спершу в магазині, а, він мені здався за солодким, а, таке дуже солодке печиво з вишневою начинкою. Мені здалося, що дуже мало в нього спільного з іншими Black Opiumами, тобто ніякої кави я там не відчуваю, і взагалі ну, дуже-дуже він далекий від своїх родичів, але було дуже якось засолодко. Потім Діна мені прислала його в сліпих затестах, буквально там через декілька днів, здається, може через тиждень. І я, коли його спробувала, мені так кортіло, я писала Діні, мені так сподобалося, це так смачно, я хочу вже відкрити, побачити, що то. І як е, я була здивована, коли побачила, що це Over Red, і він розкрився, коли я його вже розношувала вдома, от з великого відливанту, він розкрився набагато м'якше, і він такий смачний. Це так само те саме печиво з вишневою начинкою, це так само гурмансько, так, це так само солодко, але він от якось так м'яко, округло розкрився саме в носці, а не просто в біглому затесті в магазині. І я зрозуміла, я майже закінчила то від там буквально на один-два рази ще поносити. Коли було холодно, закінчила відливант від Діни. І ось на осінь він точно стане в мене на поличку, я буду насолоджуватися оцими вишеньками. Я там вишню так чую, це така вишня десертна, і, і печиво там є, і, слава Богу, я не відчуваю майже от класичного Black Opium, такого солодющого, від якого все липне, я знову ж таки забуваю всю композицію. А, Так, це, мабуть, все. Мабуть, на даний момент це все з моїх таких гарячих бажанок люксових. Напишіть, будь ласка, чи ви вже щось з цих парфумів собі придбали. Можливо, спробували, вам навпаки не сподобалося, і що саме не сподобалося. А ми з вами побачимося, як завжди, в коментарях. Я вас, як завжди, обіймаю і бажаю вам всього найкращого. Залишайтеся в безпеці. І до нових відео. Бувайте!